Немає іншого шляху, окрім перемоги, так каже військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка Андрій Мельник. Він з перших днів війни пішов добровольцем, гнав ворога з Миколаївщини, а потім боронив Україну на Авдіївському напрямку. Попри ампутацію, він не втрачає оптимізму. Заснував громадську організацію, де планує допомагати військовослужбовцям, а ще мріє разом із сином продовжувати підкорювати карпатські вершини. Мої вітання і слава Україні!
Героям слава!
Як ви потрапили до лав Збройних сил України?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року розставило всі крапки над «і». Сидіти вдома, я вважаю для себе, не можна було тоді. Мене ніхто не кликав до воєнкомату, тобто я пішов сам, бо розумів, що, що це потрібно. Так, так, двадцять п'ятого числа о восьмій годині ранку ми вже були під військкоматом.
Ви пішли добровольцем, так? Ви говорите «ми». Розкажіть, хто це «ми»?
Я з братом рідним, молодшим братом. Так сталося цікаво було, що в воєнкоматі були дуже великі шанси роз'єднати нас. Тобто він попав би в один рід військ, а, а я б зовсім в інший. І нас могли роз'єднати. Але так як в військкоматі працював наш колишній вчитель фізкультури, так сталося, я підійшов і кажу, так і так, ви ж розумієте, нас роз'єднувати не можна. Хоча я розумів, що буде важко. По-перше, на мені як старшому була відповідальність. Тобто, в першу чергу, подвійна за себе і за нього.
Подвійна.
Але, слава Богу, у нас, у нас все вийшло. Ми все-таки попали в, в одну бригаду, в один батальйон, в одну роту, мало того, в один взвод і в одне відділення, де через короткий проміжок часу мій молодший брат став моїм командиром, командиром мого відділення. Одним словом, мужній воїн, який до цих пір захищає нашу державу.
Як склався ваш військовий шлях далі,
В складі батальйону нас було відкомандировано в місто Миколаїв, на захист Миколаївської області, так як в тридцяти кілометрах від Миколаєва тоді велися активні бойові дії. Недовгий час ми побули в, на межі Миколаївської і Херсонської області, це тоді, коли ворог вже тікав від нас. Після чого поступила нова бойова задача, команда. Вирушаємо на Донбас, Донецьку область. Напрямок Авдіївка, напрямок Піски.
який досі залишається одним з найгарячіших?
Який досі, так, так, досі, досі там ідуть запеклі бої.
Я підтримую зв'язок зі своїми хлопцями. Дійсно, люди зараз там роблять неможливе, тримають оборону, наносять суттєві втрати ворогу, б'ють ворога. Інтенсивність боїв була така, що, можна сказати, бій не, не, не завершувався ніколи. Тобто те, що, допустимо, можна було годину часу пересидіти просто тихо, там, випити чаю, кави, потім компенсувалося ворогом те, що ну, півдоби просто шквальний вогонь. Крили з усього, що було. Більше того, саме тут ми зрозуміли, що у ворога також є висококласні спеціалісти в плані аеророзвідки, в плані цієї війни дронів, скиди, так же саме точно, як у нас, скиди вогів, скиди мін, термобаричних гранат. Тобто тут вони це дуже сильно застосовували, скажу, те, що ми, допустимо, не, не бачили на Миколаївщині.
Можете розповісти про свій найважчий бій у житті? Яким він був, де це і за яких обставин відбулося?
Найважчий він був і найперший. Ми отримуємо наказ. Вісім чоловік з нашого взводу заступає на нульову позицію, тобто між нами і ворогом тільки чотириста метрів поля. Так сталося, що брат зі своєю групою, він був на початку посадки. Я і ще три моїх побратима, ми були десь п'ятсот-шістсот метрів посередині посадки. Далі були, далі вже був ворог. І це було в кінці серпня двадцять другого року. Зв'язком було дуже проблематично. У нас була одна рація, яка була у хлопців. У нас не було рації. Зрозуміло, мобільним зв'язком ніхто не користується, це табу, тому що це зразу виявляється позиція їхніми засобами радіоелектронної боротьби і все, накривається позиція. І ми розуміємо, що щось відбувається, тому що з нашої сторони починає активно працювати наша артилерія, і пішла по полі, пішла наша броня. Пішли танки, пішли Б М П, Б Т Р, наверху на машинах куча десанту. І ми зрозуміли, що от почав відбуватися штурм. Це було, скажімо так, дуже страшно. Ворог підпустив по максимуму наші, наших хлопців до себе і почав розстрілювати. З крупнокаліберних кулеметів, також танки застосовувати, бойові машини піхоти, і ми получилися між двох вогнів. Тобто, з одної сторони відбувається наш, да, наші хлопці штурмують, ворог пробує щось протидіяти.
Перехресний вогонь, так?
А для нас це перший бій. Це перші снаряди в такій близькості до окопа, це е, перші уламки, осколки, які залітають ще димлячі до тебе в твій бліндаж. Це кулі від крупнокаліберного кулемета, які просто виліз, подивився, була посадка. Через п'ять хвилин вилазиш, дивишся, голо, скошено просто. Ми розуміли, що нам робити, що якщо, не дай Бог, не дай Бог, все-таки наші хлопці не зможуть активно зайти на позиції ворога, будуть відступати, ну ми являємося групами прикриття вже. Цей штурм він почався десь о дванадцятій годині дня, до восьмої години вечора через нашу позицію виходили хлопці. При цьому всьому ні на хвилину не, не замовкала ворожа артилерія, гради, реактивна артилерія.
Вдалося втримати тоді позиції?
Вдалося втримати позицію, мало того, наші хлопці все-таки зайшли на ворожі позиції, вибили ворога, і е, тоді якраз, а ми ще не знали, що саме от такий наступ, він розпочався на всій лінії фронту, так, одночасно.
Бій, де ви отримали поранення. Можете розповісти, де, за яких обставин це відбулося і, власне, як відбувалося все далі?
Це відбулося в Донецькій області, е, поблизу села Водяне. Була поставлена задача зайти на одну з позицій, де за версією розвідки, там їх було мало, від п'яти до десяти чоловік, вибити ворога, зайняти цю позицію. Так склалося, що при, при русі ми наїхали на протитанкову міну, і наша, наша машина підірвалася на протитанковій міні. До місця вигрузки, звідки ми поч- мали починати працювати, ми не доїхали всього-навсього двісті метрів. Ми безпосередньо наїхали на цю міну. Вона взірвалась буквально, в буквальному смислі в мене в ногах. В днищі автомобіля, ну, Б М П, утворилася така воронка. Я ще туди впав в ту воронку. І так уже я тоді зрозумів, що ну все, поранення. Я зрозумів, як, якою, ну, наскільки воно важке, тому що я зразу зрозумів, що щось не то з ногою, я зрозумів, що також не все добре з рукою, я просто нічого не можу правою рукою робити. Я зрозумів, що я абсолютно нічого не бачу. Сильно було розірване обличчя і голова. Тоді ми почали евакуйовувати себе. Ну, мене мої побратими витягували.
Яким чином?
Получилося так, що крик, паніка. Перші секунди ти не розумієш, кричати не можна. Ти дуже близько до ворога, але так сталося. І получилося так, що один тягне за ноги на вихід, на задні двері, а другий тягне в башню за руки. І я кричу комусь: пустіть хтось, бо ви мене розірвете. Кричу йому: башня відпусти, тобі ж важче туди тягнути. Він мене відпустив. Хлопці мене за ноги витягнули зовсім недалеко від неї, ну, буквально метрів п'ять. Потрібно накладати турнікети, тому що я розумію, що кровотеча є. Якщо я розумію, що кінцівки немає, значить там, там є е, велика кровотеча. Я починаю розмотувати цей турнікет, розумію, що потрібно спочатку його накласти на ногу, потім на руку, і я розумію, що я це сам зробити не можу. То однією рукою я просто не можу це фізично зробити. У мене права рука десь завернута за тіло, я не можу її витягнути. Розумію, що з нею також не, не, не все добре. До мене підбіг мій побратим, запитав, як я. Я йому сказав, що турнікет вже в мене в руці, просто потрібно його накласти і закрутити. Ми пролежали там десь до, біля двох годин часу. Все-таки е, прибула група. Хлопці, які були ходячі, і побратим мій, який сидів по ліву руку від мене, одною секундою у мене забрало ліву, у нього праву ногу, так як ми сиділи впритул. Вони забрали його і відійшли від цього місця там, ну, метрів сто-сто п'ятдесят. Коли вони вже загрузилися в евакуаційний автомобіль, він вже розвертався, розвертався і вже хотів їхати звідти, але <laughs> знову ж таки Костя почав кричати, що там біля бехи наші пацани ще лежать, їх там троє, і вони точно живі. Ну, і вже коли я зрозумів, що там голоса такі: хлопці, хлопці, де ви? Я зрозумів, що нас все-таки забирають. Так, прибігли хлопці, нас забрали. Так виявилось, що <laughs> всередині місця не було, мене закинули зверху на броню. І такі цікаві слова прозвучали, каже, якщо на ходу не загубиться, значить доїде. А пам'ятаючи, я зразу так почув ці слова, я пам'ятаю, відтворюю собі, як ми туди заїжджали, рельєф місцевості. Я розумів, що просто загубитися, випасти з неї, ну, це секунда діло, і якщо ти випав, це вже все. Тобто ніхто вже за тобою не повернеться, і ти просто залишишся там. От я за щось там тримався лівою рукою, і праву ногу, я лежав на наших хлопцях, теж, які там піді мною, їм було боляче, їм було важко, я просив, кажу, пацани, терпіть, вибачайте, ну, та все нормально, все нормально, витерпимо. І отак все-таки, даже, даже по дорозі вже назад, я ловив себе на думці, що я все-таки вилітаю з неї, я не міг триматися. Але з останніх сил втримався, я почув голос жінки-медика, і я зрозумів, звідти нас вивезли. Були такі думки, я чув дуже близько голоса з ворожої сторони.
Я думав, що можуть прийти і просто нас подобивати. В полон ми не потрібні були, ну, розірвані, кінцівок немає. Дурна думка зайшла в голову взяти гранату, ну, до рук на випадок того, що якщо от ворог прийде, там почне знущатися чи ще щось. Не зміг взяти гранату, тому що просто не зміг фізично до неї дотягнутися. Ну і добре, що не зміг, а то було б, ну, могло бути різне, просто банально злякатися якогось. Цих дві години ти лежиш, а по тому місці, де ти лежиш, проводиться обстріл. Прилітають воги, прилітають сто двадцяті міни. Ти просто розумієш, ні, все, все-таки треба попробувати поборотися за життя.
Ви наразі пройшли процедуру протезування, так?
Так?
Зараз триває реабілітація.
Я вже розумів, що все, ноги немає, нічого страшного, протез буде. Я розумів, перерахував, всі пальці на руці є, значить, якби будемо боротися, а зір. Я тоді якось так собі думав, для чого мені протез, якщо я не буду бачити, куди на ньому йти. Я дуже сильно переживав за зір.
Вдалося зберегти?
Вдалося зберегти. Так, перший діагноз в Дніпрі, в лікарні Мечникова, я почув такі, ну, на праве око ти бачити не будеш, а на ліве під питанням, під великим дуже питанням. Ну, зараз на праве око я бачу краще, ніж на ліве. Тобто праве було розбите осколками, а ліве просто був дуже сильний опік.
Чи звикли вже до протезу?
Звикаю. Просто це незвично в плані тому, що ти не розумієш, що ти став цією ногою. Процедуру протезування я проходив у нас тут в Вінниці в приватному підприємстві. Я міг поїхати за кордон, протезуватися, але одне діло встановити там протез, виготовити, встановити, а друге діло його потрібно періодично обслуговувати. І я розумів, що я не буду мати такої змоги.
Після ампутації, так, більше було дискомфорту в плані психологічному чи фізичному?
Скоріше всього, в плані фізичному. Психологи, які зі мною працювали, вони були дуже сильно здивовані за мій психологічний стан. Так, я був дуже спокійний. Я розумів одне, що я знаходжуся вдома. <laughs> Біля мене моя сім'я, кохана дружина, син, мої батьки, мої друзі, мої товариші. Я вдома.
Які б ви дали пораду тим, хто опинився в такій ж ситуації, хто пережив ампутацію, як не зламатися психологічно, де шукати ось цей ресурс, власне, щоб продовжувати жити далі наповну?
Я себе налаштував на те, що е, все буде добре. Ходити я е, буду. Е, мало того, я сину пообіцяв, що ми далі е, з ним будемо продовжувати підкорювати карпатські і не тільки карпатські вершини. Так, це наше хобі. Маю цю обіцянку виконати. І просто відкинути дурні думки від себе. Це нове життя, це новий виклик. До цього е, потрібно сказати так, це вже все моє.
Ну, як доказ вашого а, невиправного оптимізму, так, знаю, що у вас є цікавий доволі шеврон, можете розповісти про нього?
Банально смішно.
Просто от перехожі, водій таксі, коли це бачив, знаєте, я бачу, як людям якось піднімається, в ліфті ти їдеш. Якось люди не так на тебе стають дивитись і, і посміхаються.
Ви також зазначили про те, що а, хочете створити організацію, так, і як а, хочу дослівно а, процитувати, зазначили, ми мусимо самоорганізуватись так, як це зробили в дві тисячі двадцять другому і дві тисячі чотирнадцятому році, і так, як це робили наші попередні покоління. Е, які будуть функції і цілі цієї організації, чим саме хочете займатися?
Дана організація вже створена, вона вже е, юридично існує. Об'єднання ветеранів та волонтерів «Подільський щит», ми її назвали так. В нашій організації вже є юристи, і я надіюсь, будуть також, також долучатися люди, юристи, правозахисники, які будуть надавати такі, такі послуги, так, моїм побратимам, ветеранам.
Фахові послуги, так, я розумію. А якою тоді ви бачите, власне, ось цю перемогу? Що для вас буде особисто вважатися перемогою і що зробите опісля перемоги на наступний день?
Я відвідую могили всіх загиблих моїх побратимів і скажу їм: пацани, ми перемогли. Якщо ми вигнали останнього росіянина із нашої землі, ми закріпилися на кордонах дев'яносто першого року, ворог на своїй території. Ні, це не перемога. Перемога буде тоді, коли з полону повернуть всіх наших побратимів, цілих та неушкоджених. Перемога буде тоді, коли до України повернуться всі діти, яких незаконно вивезли на територію Російської Федерації і взагалі невідомо куди. Перемога буде тоді, коли ми почнемо відбудовувати зруйновані міста. Перемога буде тоді, коли країна-агресор, наш ворог, виплатить нашій країні всі, всі репарації. Перемога буде тоді, коли Міжнародний суд поставить жирну крапку і жирну свою печать, щоб вони відповіли за те, що вони вчинили з нашою землею, з нашим народом. Ми не можемо допустити, щоб цю перемогу доздобували наші діти. У них буде світле майбутнє, і вони будуть займатися зовсім іншими справами.